Краще в Единбург не їхати. Це місце must to visit в Единбурзі. Yes, are you sure I can? Единбург – столиця маленької, але гордої Шотландії. Старе та нове місто занесені до спадщини ЮНЕСКО. Це дуже красиве історичне місто. І, до речі, мені воно більше подобається, ніж Лондон. Звичайно, що Лондон також красиве місто і має свій шарм, але цей замок, природа, поєднання гір та моря – це щось неймовірне. А ще тут є такі місця, неначе ти в казці, в середньовіччя потрапив, і це дуже цікаво. Але мушу вас попередити, що додивившись до кінця це відео, у вас виникне бажання зібрати сумки і поїхати в Единбург. І перше місце, куди потрапляє подорожуючий потягом, це залізничний вокзал, який знаходиться прямо в центрі міста, що дуже зручно. Що я можу сказати, Единбург весною набагато краще, ніж зимою, чесно кажучи, тут все розквітає. До речі, музика шотландська грає. Единбург – одне з найкрасивіших міст Сполученого Королівства. Це справжній центр історії, культури та мистецтва, який визнаний найкращим місцем для життя у Великобританії. А діамантом цього міста є красивезний середньовічний замок, який ширяє на високій скелястій вершині. Але перш ніж гуляти містом, ходімо заселятися та оглядати наш хостел. Ми прийшли в хостел, який знаходиться буквально в двох хвилинах від маркету, в п'ятнадцяти хвилинах від станції, і від центру, і від замку десять хвилин, напевно, десь. Одним словом, хостел класний. Побачимо, як далі буде, але поки що подобається. Це мій другий раз в хостелі, чесно кажучи, трішки переживаю, сподіваюся, все буде добре. От по мені видно, напевно, що я переживаю, але вірю, що все буде добре. Просто дивно, чому тут написано вісімнадцять плюс. Що ж, зона відпочинку та кафе були досить непоганими, а персонал був приємний та привітний. Поселення тут розпочинається о чотирнадцятій нуль нуль, а так як ми прийшли раніше, тому просто залишили речі і пішли гуляти. Гуляючи, потрапили на шотландську вуличну музику.
Що ж, нагулявши апетит, ми пішли на Edinburgh Street Food Market. Це дуже відомий локальний та красивий маркет зі смачною їжею.
Як завжди, не знаємо, що вибрати. Ось тут замовили піцу з грибами, сиром і ще з чимось. Sliced ham and mushrooms. Ціни, до речі, адекватні вісім та вісім п'ятдесят фунтів. І ось такий шматочок.
А поки чекали замовлення, вирішили взяти їх знаменитого сидру.
О, пінку вилив. Вау. Yes, are you sure I can? Вау. Клас, мені дозволили зайти на кухню і зняти. Я радію, як мала дитина. Все, замовлення готове. Будь ласка. Я підробляю просто в Едінбурзі офіціантом. Ми перше фотографуємо, а потім їмо, як завжди. І що я можу сказати, що ціни приємніші, чесно кажучи, ніж в Лондоні, тому що за піцу і за сидр ми заплатили одинадцять п'ятдесят. Начебто так. Сидр подають дуже такий прикольний, я не знаю, як це називається, вони взагалі пластикові. Сидр взяли для того, щоб веселіше гулялося. М, Ну, начебто непогано, не знаю. На сім з десяти десь так. Смачно, в принципі, їсти можна, але я б ще щось скуштувала. Думаю, що є тут ще смачніше щось.
Добряче підкріпились і пішли підійматись на Калтон Хілл.
Фух. Одним словом, якщо ви не підготовлені, то краще, фізично не підготовлені, то краще в Единбург не їхати, тому що тут постійно потрібно підійматися, спускатися, підійматися, спускатися.
Взагалі, Калтон Хілл – це високий пагорб, який видно з будь-якої точки Единбургу. На ньому знаходиться незрівняний національний монумент Единбургу, пам'ятник Нельсону та пам'ятник шотландському філософу Дугалду Стюарту. А найкраще, що ви знайдете на цьому пагорбі, це чарівний вигляд на місто та на визначну гору Трон Артура.
Це дуже справді красиво. Як на долоні все. І з цієї точки, до речі, видно трон короля Артура, який я показувала у попередньому влозі.
А ми йдемо далі до наступного красивезного місця, про яке знає не кожний турист. Це місце знаходиться прямісінько в центрі. Гляньте, яка краса.
Тож, де знайти цей красивий вигляд? Значить, ви маєте знайти ось таку вивіску. Ось вона. Вона веде ось туди. А якщо прямо з вулиці дивитися, то називається Advocate Close. Зараз покажу. Ось ця вуличка. І он там, де пішов фотограф, знаходиться цей прекрасний вигляд.
Гуляючи містом, ви будете зустрічати екскурсії за екскурсією, і це зрозуміло чому. Тому що, по-перше, Единбург є містом найбільш відвідуваним у всій Великобританії. А по-друге, ну хто ж не хоче подивитись на місто, яке засновано ще в сьомому столітті. А також цікавим фактом є те, що це місто розташоване на пагорбах, які мають вулканічне походження. А у нас за розкладом секретне місце для чаювання чи кавування з неймовірним виглядом.
Це одне з найпрекрасніших виглядів на Единбурзький замок. Ви просто можете прийти сюди рано чи ввечері, випити кави. І, до речі, тут кава дешевша, ніж в Лондоні. На диво, якщо чесно. два вісімдесят коштує капучино лате, три фунти коштує айс лате. Ця кав'ярня знаходиться в бібліотеці, тому ви можете взяти тут книги, почитати і насолодитися цим прекрасним виглядом.
А ось, до речі, і назва самої бібліотеки.
Що ж, а після того, як ви насолодились таким прекрасним виглядом, випили кави, можна спуститися до фонтану.
Фонтан Росса – це чавунна красива споруда, яка розташована в садах West Princes Street. А над фонтаном височіє Единбурзький замок, який вражає кожного своєю величністю. Ще з тисяча вісімсот сімдесят другого року цей фонтан радує око всіх жителів міста. Тут можна неспішно прогулятись, відпочити душею або ж вийти на пікнік з друзями, коханим чи сім'єю.
Да, весною Единбург мені більше подобається, тому що все таке зелене, все таке красиве. Я дуже сильно задоволена, і це дуже красиво, і це було найправильнішим рішенням поїхати сюди ще весною.
Наш день ми вирішили завершити прогулянкою по Королівській милі. Це саме серце міста та його головна і знаменита на весь світ вулиця. Жоден турист, який побував в Единбурзі, не зможе пройти повз неї, оскільки куди він не пішов, а рано чи пізно він все одно потрапить на Королівську милю. І зовсім не випадково вона отримала таку назву. Милю її назвали тому, що її загальна протяжність становить один і вісім кілометри, а за шотландськими мірками рівно одна миля. А це Starbucks, і ми прийшли сюди забирати свої замовлення з Too Good To Go. Це такий додаток, який дотримується ідеї Zero Waste. Тобто, щоб в кінці дня магазини та ресторани не викидували нереально велику кількість хорошої їжі, додаток пропонує просто продавати продукти по прекрасним цінам.
Що тут є? Лаваш, розпаковка. Це якийсь веганський лаваш. Стейк чіз паніні. Нормально, паніні. Pizza з моцарелою і томатами.
Chicken, моцарелла, песто, фокачча. Туна, моцарелла, також паніні, напевно, да? І це все нам обійшлося в три шістдесят. Огонь. Правда, єдине, що ти ніколи не знаєш, що там буде і що ви будете їсти, але кому як повезе.
На годиннику дев'ята тридцять вечора, і ми прийшли заселятися. Єдине, що порадувало, те, що хостел знаходиться в центрі, як я і казала, і те, що тут плюс-мінус чисто. Ще покажу вам душову та вбиральню, і душова розчарувала, тому що вона була ну надто маленька, не було навіть де розвернутись.
За таку ціну нормально.
Але після цього не знаю, чи захочеться залишатись в хостелі. Наступний наш день розпочався з кав'ярні The Milkman, яка є однією з найвідоміших кав'ярень в Единбурзі. Тут дуже атмосферно, красивий та стильний інтер'єр, але замало місця. Тому якщо ви хочете посидіти в місці, де гарний вигляд на місто, то вам прийдеться постояти в черзі.
Що ж, висновок? Місце реально дуже прикольне, особливо якщо сидіти біля вікна, якщо знайдеться місце біля вікна. А так, кава і матча, ну, таке собі. Чесно кажучи, краще випити в Starbucks.
Після сніданку та кави телепортуємося до його величності.
Ми знаходимося біля Единбурзького замку. Ця фортеця, яка розташована на скелі Кесл Рок, вона використовувалась військовими силами ще з дев'ятсотих років до нашої ери. Це дуже давно. Її можна відвідати як і безкоштовно, так і заплативши за вхід. І якщо ви хочете навіть зайти на цю територію, то починаючи з дев'яти тридцяти і тільки до шести вечора.
Единбурзький замок – це одна з найважливіших історичних пам'яток на території Великобританії. Він має не тільки чудову історичну атмосферу, а й прекрасніший вигляд на місто. До речі, черга тут вибудовується зарані, тому краще купити квитки онлайн. Ціни стартують від п'ятнадцяти п'ятдесяти до дев'ятнадцяти п'ятдесяти фунтів за дорослого. А ми йдемо далі і приготуйтеся, тому що це буде дуже красиве місце. Ну що, друзі, ми на місці. Це дуже мальовничий район в Единбурзі, який має відвідати кожний турист.
Таке відчуття, неначе ти гуляєш вуличками середньовіччя. Взагалі, Дін Віллідж – це таке невеличке село, яке розташоване на березі тихої річки з будівлями дев'ятнадцятого століття.
Одним словом, це село чудове місце для того, щоб просто так неспішно провести час, прогулятися, насолодитися моментом цією, знаєте, такою середньовічною атмосферою, атмосферою Шотландії, Единбургу. Нам дуже сподобалось. Я можу сказати, що це місце must to visit в Единбурзі.
Ну і звичайно, було б дуже дивно, якби Шотландія не зустріла нас дощем. Але він тут швидко проходить, тому ми вирушили прогулятися по Вікторія Стріт. Ця вулиця є шедевром архітектора Томаса Гамільтона. Побудована вона між тисяча вісімсот двадцять дев'ятим та тисяча вісімсот тридцять четвертим роками. Ну і як ви зрозуміли, що ця вулиця є однією з найкрасивіших вулиць Единбурга. І саме тут знаходиться магазин, що продає офіційні товари Гаррі Поттера.
Для поціновувачів Гаррі Поттера це дуже класне місце, повірте. Як в середньовіччі.
Хочу подякувати цьому місту за те, що воно дозволяє поринути в ту середньовічну історію і відчути себе неначе в казці.
От і завершується наш вікенд в Единбурзі, і це було дуже круто. Я обожнюю це місто. Один раз я була зимою, і ми були годин, напевно, вісім, просто погуляли центром, але це не те. Сюди потрібно їхати весною, літом, коли тут тепло, коли красиво, коли дерева зелені, коли можна гуляти, коли ти чуєш спів пташок, коли фонтан працює, наприклад. Тільки ми вийшли з вокзалу, який, до речі, знаходиться прямо в центрі, і одразу була така реакція. Вау! Тут просто місто розміщене на пагорбах, і тому таке враження, що ти попадаєш в казку якусь, справді. Хочу сказати вам величезне дякую за кожний перегляд, за кожний коментар, вподобайку. Це для мене дуже цінно. Тому, якщо це справді цікаво, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору. Ще раз повторю це, а я вже буду бігти, тому що починається дощ. Люблю, обіймаю, люблю, ні, хочу, хотіла сказати, люблю, цілую, обіймаю, да. Люблю, цілую, обіймаю. Па-па!